Оксана, нас на вулиці тут висаджують, шукайте, де ваш під'їзд, як ти замовляла?
Куди нам іти далі?
Вони по точки ставлять.
Я не знаю, де тут будинок і де тут п'ятий під'їзд.
Громко раз каже.
Вони не знають, де під'їзд, де не проїжджали через арку.
Арка, там, де арка проїжджає.
Через яку, де тут арка? Тут Йорданська, тут три полоси.
Скажи водителю, ось на.
Так що мені, ну я не знаю, де це просто. Я... На Йорданській, недалеко від кільця.
Ну, у вас стоїть Йорданська 11А адреса.
Адреса так, ну я працюю по точкам, от точка у вас от тут, де я зараз стою.
Ну 11 аж вам сказали.
Я не знаю, куди їхати, ви розумієте? Я не знаю, куди їхати.
Що ж ви за таксист, як ви не знаєте, куди їхати?
Ну так у вас стоїть адреса Йорданська, що це значить, що він не знає, куди.
В мене точка на карті стоїть.
Яка точка?
Ми не при СССР працюємо. Ми працюємо по точках. Мені адреса якось не має значення.
Коли я викликаю таксі, то я ввожу адресу, а не
Подивіться на карті, де у вас точка і де стою я. Я на точці, от прям куди ви замовили, я прям сюди приїхав.
Це тут нас будете висаджувати зараз нас?
Ну а що, я буду шукати, де що знаходиться?
А що ми будемо шукати, приїхали з Вінниці?
Ну, напевне, ви так. Напевне, ви будете, вам же потрібно 11, а не мені. У мене точка, ось все, я завершу. Все, завершити.
Проїжджайте далі. Я бачу, де ви стоїте. Проїжджайте далі, тут направо буде заїзд за світлофором зразу.
Боже, ви вже згаяли 5 хвилин мого часу. Чому відразу не можна замовити, куди потрібно?
Ми замовили, куди потрібно, просто точка стоїть.
Ну і все, я на неї приїхав на цю точку, все. Далі мені не оплачується, я не хочу нікуди їхати.